Відео, як поміняти кілометри на літри, літри на кілометри в Ніссан Кікс. Значить, в меню, там, де колесико таке з зубчиками, ось воно, ось так виглядає. Ось це меню з колесиками. Вибираємо. Опа, вибрали. Меню з колесиками. Опускаємося в самий низ. Там, де Units Language. Вибираємо Units Language. Вибрали. Тепер Mileage Fuel вибираємо. Вибрали. От, в Mileage Fuel тепер вибираємо або кілометри на літри, або літри на кілометри. Нам зазвичай літри на кілометри більш звичні, тому вибираємо, включаємо On, щоб жовтим засвітилось, і буде у вас літри на кілометри. Всім дякую.